Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Так, ми свідки Божої слави. І коли ми готувалися з новохрещеними до хрещення, то ну, хтось переживав, і, але брати і сестри казали, та буде класна погода. І ви знаєте, от зараз погода погіршилась, а от тиждень тому ну просто благословенний час, благословенна погода. І добре, коли, коли ну, воно так вдається, як ми віримо. Ми будемо читати дуже важливий текст з Біблії. Я хотів би вас запитати, як люди цього світу дізнаються про правду, про те, що є Бог, що у Бога є план, що Бог може спасати людей, про істину. Як дізнаються люди? Так. Якщо б Бог захотів, без нас, без людей, без свідків, відкрити всю правду, зорі би на небі склалися, і було б написано: Господь є Бог, Ісус Христос Спаситель, який прийшов в цей світ і помер за людей. Але зорі не складаються, але якогось фізичного підтвердження люди іноді не бачать, ну, особливо зі своєї точки зору, що от відбувається в житті щось несправедливе, і де той Бог. Але єдині, хто їм відкриє правду про Бога, залишаємось ми, і Бог так захотів. І сьогодні ми з вами будемо дивитись в один цікавий текст з Біблії і побачимо, чи є ми свідками Божої слави і як це все працює. сорок третій розділ книги пророка Ісаї. Давайте прочитаємо тут буквально два вірша. Що тут написано? Я б сказав, це один з найважливіших віршів Старого Заповіту, але він не часто цитується. Я, лише я Господь, і крім мене, каже Бог, немає Спасителя. Я провістив, спас і оголосив. Не було у вас іншого, мається на увазі Бога, а ви є моїми свідками, каже Господь, а я Бог. Дивіться, просто все на своїх місцях. Бог каже, я єдиний є Бог, я щось зробив, сповістив, проголосив, спас. Ви є мої свідки, я є Бог. Все просто влаштовано. Сьогодні, коли люди намагаються, ну, побачити правду, особливо там щось вибулося, особливо якщо це якась кримінальна справа, то свідки – це один з елементів цього ланцюжку доказів, ну, наряду з іншими. Ну, сьогодні, наприклад, камера спостереження, вона, ну, буде більш доказова в плані свідчення. Ну, свідки бувають, буває всяке. Бувають підкуплені, бувають придумали, буває щось здалося, буває не в, не в тверезому стані <laughs> свідок був. Та і от багато такого. Тому свідок – це один з елементів. Але давайте поглянемо в стародавній світ. На якому місці були свідки в той час? Уявіть собі, наприклад, це не є якийсь мегаполіс або столиця якогось, якоїсь держави, а просто невелике містечко, де облік завжди був дуже дорогим, не завжди були люди, які все записували, було влаштовано все простіше. Якщо зустрічались люди і, наприклад, хтось хоче продати, я, наприклад, хочу продати ділянку якусь, домовитися за ціну, все це зробити. Ми зустрічаємося з людиною, яка є потенційний покупець. І ось ми там взяли хліба, взяли там барашка, да, сіли, поїли, домовилися про те, що я продаю цю ділянку за певну суму. І викликають свідків. Це люди, які були професіональними свідками. Знаєте, як от зараз нотаріуси є. Це люди, які на протязі свого життя і навіть коли помруть, вони були, у них були там діти, яким вони передавали все, що відбувалося в цьому місці, хто кому що продав, кому що належить. Уявляєте, це все в голові трималося. І ось свідок, він слухав, що відбувалося. Але ми не просто там посиділи, понямлили, і чи продав, чи не продав, і за яку ціну йому треба було дослуховуватися. Але потрібна була така дія офіційна. Той, хто продає, встає, встає і голосно виголошує, що відбулося. Наприклад, я продаю або продав цю ділянку за таку суму цьому чоловікові, тому тепер ця ділянка належить такому-то, такому. І свідок це слухає і запам'ятовує. І це відбулося. Передали гроші, все, це зафіксовано. Це не було десь на бумагі записано, це вже пізніше, або в тих містах, де у людей були гроші, це було налагоджено. А отак от просто в масі людської. Це було просто дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, як фіксувалися події. Тому дивіться, свідок – основна, основна людина, до якої приходили і питали. Приходили і питали, а що, а кому що належить? І свідок казав. Тому дивіться, в Біблії, коли Бог каже, неправдивий свідок – це величезний гріх. Це як суддя, який перевертає. Чому? Тому що свідок, який придумав або мав якусь корупційну складову, він міг сказати, а ні, ця ділянка тепер не належить. Ви знаєте, такі тяжкі судові справи, коли, наприклад, церква, одна з церков От у нас на Донбасі вона викупила приміщення для того, щоб можна було там збиратися і служити. Це, ну, кінотеатр, який був колись кінотеатром. Але він такий закинутий, знайшлись люди, е, які могли там вкласти в це гроші, побудувати церкву. Чудово, це от в місті. Але потім, потім, через час вияснилось, що це вже будівля, яка була закладена, і за борги її віддали, а потім е, власник, той, що був, він почув, що цю будівлю купили, він подає до суду. І церква знаходилась вже в такому становищі, коли придбали будівлю і навіть почали ремонтувати. А вона, ну, виявляється, не зовсім їм належить. І потім так, ну, на жаль, відібрали. Відібрали. І тут, тут коли от така справа, то уявіть, яку роль відіграває свідок, який скаже, кому це належить. Насправді, дуже важлива роль. Свідки дуже важливі. Одна з, ну, да, навіть наші часи, от дві тисячі сьомий рік, е, загинула дівчина, була вбита, е, її звали Вітні Браун, п'ятнадцятирічна. Хтось її вбив, і в лісі знайшли. І ось не могли ніяк, ну, знайти, хто це був. І ось вияснили, що був чоловік молодий, який її бачив востаннє. Але він зник. Ну, він єдиний свідок, який би сказав, з ким вона була, там, що, при яких обставинах. Але він зник. А він якийсь наркоманом був. Він от, от просто його шукали три чи чотири місяці. Просто поліція всього округу опитували, там обяви на телебаченні. Просто це саме був розшукуваний свідок. Такі ресурси величезні були вкладені в тому, щоб цього одного свідка знайти. Нічого більше не пов'язувало, нічого, ні якісь, ніякі уліки, ні, ніякого запису. Тобто це єдина людина. І нарешті його знайшли. І коли знайшли, він сказав, що от з яким чоловіком, ну, вона йшла до лісу, ну, ну, була на краю міста того, і потім за його свідоцтвом знайшли вбивцю і покарали цього вбивцю. Тобто навіть в наші часи слово свідка, воно дуже важливо. Це дуже розшукувана людина. І ось до нашого часу Бог каже: я Бог, я Господь, але я хочу, щоб ви були моїми свідками. А як ми можемо бути Божими свідками? Про що ми свідчимо? Знаєте, як ото, хто свідок? Я. А що трапилось? Ну, тобто, чого ми свідки? Свідки чого конкретно? От скажіть, да, я знаю, Бог є, я знаю, Він є в моєму житті, я бачу Його дії. Про що я повинен свідчити іншим людям? І як це влаштовано? Давайте ще раз прочитаємо. Бог каже, я, лише я, Господь, крім мене немає Спасителя. Це дуже важлива правда, що Бог є єдиний, і спасіння в ньому, і спасіння їм самим будується.
І далі каже Бог, я спровістив, тобто я сказав, що я буду робити. Далі я спас, і я, третє, що зробив, оголосив. Пам'ятаєте, я розповідав, як відбувалася да, big deal, велика домовленість. Оголошено було. Оголошено. А тепер згадайте, от завжди, коли Бог хотів щось, щоб про нього знали, як це часто оголошувалось. Христос хреститься, Дух Святий сходить, і що було? М? Голос неба. Бог Отець каже, оголошує, а тут свідки стоять, що це мій єдиний син. Я його вибрав, і він буде Спасителем. Христос на хресті. Щось він там кричав. Що він кричав? Коли він помирав, помирав, він сказав, відбулося. Тетелестай грецькою. І якщо ви так почитаєте, пошукаєте, це, це теж коли е, домовленість відбувається і якась купівля або викупають раба, то це проголошується, що заплачено за людину. Заплачено. Тобто ціна внесена. Тепер все в юридичному полі зовсім по-іншому. Тобто Бог оголошує, і ми свідки чого? Ось цього оголошення. Пам'ятаєте, вже дії ми читаємо, апостоли ходять, проповідують і кажуть, ми є свідками чого? То, що ми бачили своїми очима, як Христос помер на хресті. І потім Він воскрес і явився, і ми свідки цього. Ми свідки цього оголошення. Це дуже важливо. Якщо хтось скаже, свідок ви чого? <laughs> Того, що оголосив Господь. Тому ми як свідки, да, ми свідки, але що відбулося? Ми повинні знати, а що оголошено. Це дуже важливо. Про що людям проповідувати? Про що я свідоцтво розповідаю, або я сюди виходжу, або хтось виходить з людей, з християн і каже щось про своє життя. Ми кажемо про те, що оголошує Господь. Бо знаєте, якщо ти підслухав розмову, ти не є свідок, ти не знаєш про що, ти не знаєш контекст, там не було оголошено, тому дуже важлива подія, людина встає і оголошує. Або якийсь знак робили, да, там, якщо це якась така ганебна подія, там ми читаємо в Старому Заповіті, там сапог знімали, там, ну, тобто такі були речі явні. Тобто ми свідки оголошення. Якщо класично так дивимось на Біблію, свідки якого оголошення? Того, що Христос помер на хресті, да, оголосив, що Він нас викупив. І це, так скажемо, моє богослів'я як християнина. Але, але, коли я спілкуюся з іншими людьми і хочу розказати їм про Бога, який є в моєму житті, Я багато курсів проходив, проходив тих, які навчають проповідувати або розповідати своє свідоцтво. Там один з курсів у нас в Харкові колись був про такий вибух євангелізації. І там вчили, як правильно свідоцтво розповідати, там, чи про свої гріхи, чи чому Господь тебе торкнувся, і на що звертати увагу. І багато вчать про різне, але є такий елемент дуже важливий. Ти свідкуєш про те, що торкнулося тебе самого в твоєму житті. Так, добре, ти можеш розповідати взагалі про те, що ти в Біблії прочитав, про те, що тобі розповіли в церкві, це дуже важливо. Але є якийсь елемент, дуже важлива річ, яку б я назвав Боже оголошення в моєму особистому житті. Це сама сильна річ, це сама правдива річ про нас. Чи був Божий голос або Боже оголошення, яке я хочу передати іншим людям в моєму житті? Я бачу, ви задумалися. <laughs> Про що це? Про що це? Через щось Бог нас особисто торкнувся і нас особисто змінив, так чи ні? Часто це, напевно, найвеликий вплив – це коли Бог прощає. Бог прощає, ти покаявся, звернувся до Нього, але, може, для когось і момент хрещення – це момент особистого об'явлення Бога в моєму житті. Або якась подія, або якась подія. Я пам'ятаю, один брат, служитель, він розповідав, я був невіруючою людиною, але в мене батьки були віруючими. І ось я там жив в своєму житті, там армія, просто прийшов, там працював. Але що мене сильно торкнулося, коли помер його батько, і на похоронах батька, особисте слово або проповідь, яка торкнулася його серця, і взагалі розуміння його життя, що відбувається, і тоді приходить рішення. Ти дозріваєш, як той плід, і ти готовий піти в руки Божі, так скажемо. Тобто певний момент, це може подія, або об'явлення особисте від Бога. Я задаю питання, ставлю питання, чи є це Боже оголошення в вашому житті? Якась подія, або декілька подій, або особисте таке об'явлення, або ваше покаяння, облегшення, яке Бог дав, або ну, те, що Бог вас привів в церкву, якась річ, про яку ви конкретно можете сказати іншим людям. Не просто якесь богослів'я ви десь прочитали, та прочитати всі можуть. В інтернеті кожен може прочитати. Якщо в штучного інтелекту будь-якого він запитає, що Христос зробив для людей, або як спасаються в християнстві, він дасть розгорнуту відповідь. Але чи це є свідоцтво? Свідоцтво – це те, що особисто ти пережив.
І ти про це кажеш. Ясно, конкретно, це подія. Друзі, хто навернувся до Бога, хто знає Бога, у вас це є в житті. Це є Боже оголошення. Когось Бог зцілив, когось Бог духовно і ментально відбудував, е, визволив від якогось зла, яке наповнило його серце. І це конкретна подія, Боже оголошення про мене, це дуже важливо. Відкрити вуха. Бог часто це робив. І Він робить це в нашому житті. Він робив, робив це в Старому Заповіті. І ми, як свідки, повинні це передавати. І в цьому наша велика цінність. Нас в цьому плані ніхто не може замінити особисто. Але коли це є правда, і Боже оголошення, воно торкнулося нашого життя, у людини горять глаза, це видно, він коли про це розповідає, він про це розповідає там, або зі слізьми, ну, тобто це впевнено, це глибоко те, що в ньому є. Іноді це Боже оголошення, ну, ми рахуємо, що ми його ховаємо, так скажемо, це моє особисте, я не хочу, щоб комусь щось розповідати, це мені дорого, але нехай собі, ну, люди собі живуть, свою там правду шукають, і ви це не відкриваєте. Але ну, ви як мовчазний свідок. Знаєте, подія відбувається, вас шукають і не можуть знайти. А ви важливий елемент. Тому розуміємо, да? Чому ви важливі в таких, ну, відносинах з Богом і його проголошення про інший світ. Бог каже, я провістив, я спас і оголосив. Не було у вас іншого Бога, і ви є моїми свідками, каже Господь, а я є Бог. Все просто. Не люди, не якісь події, ні те, що відбувається. Єдиний фактор впливу на наше життя абсолютний – це є Господь Бог, який над нами. Іноді ми плекаємо якісь мрії. Якщо б інший час, якщо б в іншому місці, якщо б інше становище, якщо б, якщо б, якщо б. Може, я був би щасливішою людиною. Але, але, давайте розуміти, що Бог єдиний є. Випадковостей в нашому житті не буває. Він над усім. Нам це необхідно просто прочитати. Я кажу, ми можемо про багато що догадуватись, філософствувати, <laughs> розмишляти, але є Божі оголошення, я ще раз повертаюсь, коли Бог гучно нам каже.
Чи чуємо ми це? Якщо не чуєте, ну давайте відкриємо вуха. Бо пам'ятаєте людей, які стояли і були свідками хрещення Ісуса Христа? Хтось почув Божий голос, а хтось казав, що? Це грім гримає. Це щось, це якісь погодні явища. Це щось таке. Ну, я, я, ніякої конкретики я не чую. Але це дуже важливо почути для себе конкретику. Тому дослухайтесь до Божих об'явлень. Може, згадайте те, що найважливіше Бог зробив в вашому житті. Подумайте про це, розберіть, прославте Бога, станьте в молитві, скажи: Господь, я дякую тобі за те, що це в моєму житті відбувається, відбулося, і дай мені бути свідком твоїм про те, що ти робиш в цьому житті. Бо якщо по-свіжому не сказали, потім забуваємо, потім воно так, воно, воно десь губиться, і люди не чують і не знають. Давайте будемо правдивими свідками, давайте будемо конкретними свідками, давайте будемо свідками чого? Слави Божої, бо скажу так, що диявол теж свідків, свідків шукає. Ну, в нього ж, як він працює? В нього немає нічого нового, він просто у Бога копіює. І він в голову або в наше життя е, всяку, ну, таку непотрібну річ штовхає, і щоб ми про ці гадості розповідали комусь. І це взагалі є люди, які живуть і захоплені чим? Плітками, якимись там страхіттями, да, і він сам налякався, пішов, всіх налякав. Ну, і такі от речі, які впливають. І ти свідком не Божої слави є, а свідком, ну, сатани в цьому світі, у цій інформації неправдивої, страху, розпачу і всього іншого. Відкидай це. Бо ти або Божий свідок, або не Божий свідок. Є яка, одна організація, яка трошки споплюжила це, так скажем, звання бути свідком. Але давайте будемо правдивими Божими свідками, не якихось там абстрактної інформації, а того живого Бога, який є в нашому житті, і його рука торкається нас. Тому йдіть і свідкуйте. Амінь.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.